Після кількох місяців відносного затишшя європейський автопром нарешті пожвавішав. Найбільші бренди, що опинилися під тиском конкуренції, яка посилюється з Китаю, почали масштабну продуктову кампанію, представивши новинки на автосалоні в Мюнхені. Volkswagen, Шкода, B M W та Renault показали свіжі моделі. І це свого роду сигнал. Європейські автовиробники готові захищати свої позиції на ринку. Китайські бренди на кшталт B Y D або Xpeng за останні місяці агресивно просуваються на європейський ринок, пропонуючи автомобілі, особливо електричні, не тільки дешевші, а і технологічніші в плані цифрових можливостей. Те, що у європейців найчастіше доступне лише в преміальних версіях, у китайців нерідко йде в базі. Тому цього року Мюнхенський автосалон можна сміливо назвати показом сили та впевненості європейської автомобільної індустрії, особливо німецької, адже саме тут роблять ставку на масштабний розвиток електромобільності. Volkswagen, наприклад, представив відразу кілька моделей, де ставку зроблено на доступність, новий стиль та технології. І серед цих прем'єр сьогодні ми приділимо увагу цікавому передсерійному концепту Volkswagen I D Cross. У самій компанії його називають новим кроком у дизайні та інженерії. Автомобіль обіцяє більш сучасний і динамічний вигляд, покращену керованість, розширений набір технологій, які раніше були доступні лише в дорогих моделях, і при цьому нижчу ціну, ніж у електрокросоверів компанії, які вже продаються. Іншими словами, id Cross задуманий як відповідь на головний виклик часу – як зробити електромобіль доступним, але при цьому привабливим та по-німецьки якісним. Формально новий Volkswagen I D Cross представлений як концепт, але в компанії відразу підкреслили – серійна версія буде максимально близькою до нього. Тобто перед нами фактично майбутня серійна машина, просто з невеликим шоукарним акцентом у деталях. Цей електрокросовер стане молодшим у сім'ї I D, розташувавшись нижче за I D чотири, і ділитиме технічну базу M E B плюс зі своєю чеською родичкою Шкода Epiq. Водночас його позиціонують як електричну альтернативу добре відомому T-Cross із Д В З, але насправді електричний компакт-кросовер – це не копія, а зовсім інший автомобіль зі своїм стилем, сучасними рішеннями та технологічним підходом.
За розмірами новинка майже не відрізняється від свого бензинового побратима. Довжина складає чотири тисячі сто шістдесят один міліметр, висота – тисяча п'ятсот вісімдесят вісім, а колісна база сягає двох тисяч шестисот одного міліметра. Однак id Cross відразу на сімдесят дев'ять міліметрів ширший за свого бензинового побратима – тисяча вісімсот тридцять дев'ять міліметрів. Предсерійна версія має колеса діаметром двадцять один дюйм та спеціальні шини Goodyear, у яких малюнок на боковинах продовжує оформлення самих дисків. Експеримент із особливим стилем для електрокарів у Volkswagen позаду. Тепер бренд повертається до єдиної мови дизайну, де немає значення – під капотом батарея або двигун внутрішнього згоряння. Новий етап компанія називає «чистий позитив», і в ньому легко впізнаються фірмові риси марки – пряма підвіконна лінія, акуратний нахил задніх стійок та збалансовані пропорції. Кросоверу надали потужніший вигляд за рахунок масивних бамперів і тонкого тривимірного світлового підпису зі світлодіодами. Світлова смуга плавно йде в логотип марки, який підсвічується, а трохи нижче – два вертикальних елементи по краях бампера, що створюють ефект ширини. Фронтальна частина вийшла динамічною, сильно завалена передня стійка та зелено-чорний захист днища з матовими алюмінієвими вставками. У задніх стійках даху дизайнери зробили прорізи, додавши родзинки. Ззаду увагу привертає чорна поперечна планка з п'ятьма світловими лініями та фірмовим підсвічуванням логотипу. Образ завершує дифузор з тими самими алюмінієвими акцентами, що і передньому бампері. Усередині концепту затишний п'ятимісний салон з акцентом на тканинні матеріали та простоту в управлінні. Тут немає перевантаженості деталями, мінімум зайвого, максимум повітря. На кермі та в центрі панелі звичні аналогові кнопки, а перед водієм окремо розташовані два екрани. Панель приладів на одинадцять дюймів та мультимедійний на тринадцять. Основу оформлення задає світлий бежевий тон та тканина Дейзі, а атмосферу підтримує продумане підсвічування з готовими сценаріями освітлення, звуку та клімату. Знайома система атмосферного підсвічування ай ді Light тепер працює не тільки на панелі, а й на дверях. Головний вау-ефект інтер'єру – справжній евкаліпт на центральній консолі. Підсвічування та прозорі елементи корпусу перетворюють його на живу деталь дизайну. Щоправда, у серійній версії цього рішення не варто очікувати.
Кермо тут теж незвичне, майже квадратне з тканинним оздобленням і кнопками, а серед фішок – режим спокою. Варто покласти смартфон екраном вниз на бездротову зарядку, як екрани переходять в мінімалістичний режим, показуючи лише базову інформацію. Ну і насамкінець – сидіння. Вони спроєктовані так, що їх можна повністю скласти та перетворити салон на імпровізоване спальне місце. Багажник тут на чотириста п'ятдесят літрів, а під капотом захований ще один невеликий відсік на двадцять п'ять літрів. Volkswagen I D Cross побудований на спрощеній платформі M E B плюс, яку розробили спеціально для невеликих моделей із переднім приводом. Це рішення робить авто доступнішим, але без втрати головних переваг електрокара. Передсерійна модель має під капотом електромотор на двісті одинадцять сил, який працює на передній осі. Максимальна швидкість обмежена на позначці сто сімдесят п'ять кілометрів на годину. За офіційними даними, запас ходу становить до чотирьохсот двадцяти кілометрів за циклом W L T P, результат, що дозволяє id Cross впевнено конкурувати серед субкомпактних електрокросоверів. Високовольтна батарея прихована під підлогою з багатошарової сталі, але її ємність поки не розкривають. Однак відомо, що кросовер зможе буксирувати причепи масою до тисячі двохсот кілограмів. У Volkswagen підкреслюють, що серійна версія отримає набір сучасних цифрових можливостей та функцій автомобіля, які раніше були доступні лише в дорожчих моделях бренду. Серед них автопілот Travel Assist нового покоління, що має зробити поїздки комфортнішими та безпечнішими. Серійна версія кросовера має з'явитися влітку дві тисячі двадцять шостого року і, мабуть, сильно відрізнятися від концепту вона не буде. Майбутній Volkswagen id Cross стане частиною однієї електричної родини із хетчбеком id. Polo, а в дві тисячі двадцять сьомому році до них приєднається ще більш компактна і доступна модель, провісником якої став концепт ай ді Everyone. Поки що Volkswagen не розкриває точну ціну серійного кросовера. Експерти оцінюють стартову вартість у районі двадцяти восьми — тридцяти тисяч євро з урахуванням різних опцій та обладнання. Але хто знає, може, німецький автогігант із Вольфсбурга зможе всіх здивувати та запропонує компактний електричний кросовер за ще більш доступною ціною. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто, тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.